Євангелія від Луки, розділ перший. Будемо читати про народження однієї дитини, одного хлопця, і це Іван Хреститель. А потім прочитаємо про народження другого хлопця, другої дитини з другого розділу, а це Ісус Христос. І трошки пізніше прочитаємо, що в поєднанні, що написано про народження цих дітей, Бог хоче промовити до всього світу, і, зокрема, до кожного з нас на цьому зібранні, про дуже важливі речі. Луки, перший розділ, з вірша сімдесят шостого до вірша сімдесят дев'ятого. Ти ж, дитино, станеш пророком Всевишнього, бо будеш ходити перед Господом, щоб дорогу йому приготувати, щоб народу його дати пізнати спасіння у відпущенні їхніх гріхів. Через велике милосердя нашого Бога, що ним схід із висоти нас відвідав, щоб світити всім тим, хто перебуває в темряві і тіні смертельній, щоб спрямувати наші ноги на дороги миру. Роль народження Івана Хрестителя, щоб приготувати дорогу Господню. Коли ми думаємо про народження дітей, це прекрасна річ. Кожна мама і тато відчуває радість, коли в них народилась дитина і вони тримають те немовля. Коли в Семена народилася дитина, його звати Іван Хреститель, він знав призначення цієї дитини. Він буде звіщати і готувати дорогу Господню, щоб спрямувати людей, пізнати, що таке мир з Богом. Коли Семен дивився на свою дитину, він розумів, що ця дитина буде пророком Всевишнього і буде ходити перед Господом, щоб дорогу йому приготувати. І послухайте вірш сімдесят сьомий. Ми зібралися тут для цієї мети. Ми зібралися тут, щоб почути про Боже спасіння і від чого це спасіння. Щоб народу його дати пізнати спасіння і у відпущенні їхніх гріхів. Якщо твої гріхи сьогодні не є прощені, ти не спасенний.
Можеш знати історії з Біблії, можеш гарно одягнутися, можеш відвідувати зібрання. Можливо, ти виріс в християнській сім'ї. Але якщо твої гріхи сьогодні не є прощені Богом, ти не є спасенний. Ми хочемо говорити про спасіння у прощенні від гріхів. І це насправді єдине і найголовніше, що кожен з нас потребує. Наші гріхи є дуже серйозні в Божих очах. І Бог зараз через своє слово показує дитину Івана Хрестителя. І зараз буде показувати дитину Ісуса Христа, а потім чудову комбінацію, коли вони почали своє служіння, для чого прийшов Ісус Христос. Якщо ваші гріхи не є прощені, ви не є спасенні. І ви не готові до зустрічі з Богом. Згідно того, що написано, щоб народу Його дати пізнати спасіння у відпущенні їхніх гріхів через велике милосердя нашого Бога. Бог є милосердний. І спасіння походить тільки від Бога. Боже спасіння походить від Бога, і його треба прийняти. Спасіння від чого? Від наших гріхів. Щоб світити всім тим, хто перебуває в темряві і тіні смертельній. Ви можете собі уявити, дивлячись на дитину, а думати про Боже спасіння від гріхів і думати про людей, які перебувають в темряві. Ось про що думав Семен. Ось що він розумів. Вибачте, Захарій. Захарій. Ось що він розумів, для чого його дитина. Семен – то той, хто тримав Ісуса Христа, коли його обрізали. Я попутав імена. Щоб світити всім тим, хто перебуває в темряві і тіні смертельній, щоб спрямувати наші ноги на дорогу миру. Чи твоя ходьба в твоєму житті спрямована на Божій дорозі миру? Якщо твої гріхи ще не є прощені, ти не маєш миру з Богом. І неможливо мати мир з Богом, коли ми прямуємо широкою дорогою. Неможливо мати миру з Богом, коли ти не знаєш, що твої гріхи прощені, і ти не знаєш, чи ти підеш до неба. Не буде жодного миру. Уявіть собі, що думав Захарій, коли дивився на свою дитину, і для чого вона родилася в світ. Другий розділ, вірш одинадцятий, народження Ісуса Христа. <clears throat> Другий розділ, вірш одинадцятий. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для нас Спаситель, який є Христос Господь. Є перша дитина, і вона принесла нам багато роздумів, згідно цих віршів. Про спасіння від гріхів і про людей, які ходять в темряві. А це є кожна людина, яка ще в своїх гріхах. Кожна людина, яка ще в своїх гріхах, вона ходить духовно в темряві. Вона не знає Бога, вона не знає, куди вона йде. Якщо вона залишиться в темряві, вона проведе вічність в темряві. В глибокій темряві. Раз і назавжди на віддаль від Бога. Тому що не пізнала прощення гріхів через Ісуса Христа. Можливо, хтось тут є на цьому зібранні, який ще ніколи не довірився Господу Ісусу Христу для прощення від гріхів. То є добра новина. Ісус, коли народився, про нього було звіщено, що Він є Спаситель, який Христос Господь. Він є Спаситель. Я зараз хочу прочитати один вірш, коли Іван Хреститель, який вже був свідомим чоловіком, побачив Ісуса Христа, який теж був свідомим чоловіком. І було поєднання, для чого прийшов Ісус Христос. І як прийшов Іван Хреститель, щоб спрямувати людей на дорогу миру. Івана, перший розділ. <clears throat> Євангелія від Івана, перший розділ, вірш двадцять дев'ять. Пам'ятаєте, що ми тільки що прочитали про цих двох чудових хлопців, які народилися? Іван Хреститель і Ісус Христос. А тут зараз є служіння Івана Хрестителя, коли він побачив Ісуса Христа. Час йде дуже швидко. Час спливає дуже швидко. Твоє життя біжить дуже швидко. Яків пише, життя як пара, на момент з'являється і зникає. Наше життя тут на землі проходить дуже швидко. Інколи ми молодші не хочемо цього усвідомлювати. Поговоріть з старшими людьми. Поговоріть з тим, кому вісімдесят дев'яносто. Вони скажуть, що життя проходить дуже швидко. Вічність ніколи не пройде. Вічність буде тривати вічно, де немає жодного часу. І ті, хто не прийняли Боже спасіння, ті, хто не отримали прощення гріхів прийняттям Ісуса Христа, Вони будуть існувати вічно, але не на небесах, а в місці, яке називається пекло, де є вічний вогонь і вічні страждання. Пам'ятайте, що тут життя проходить дуже швидко. І зараз ми прочитаємо, як від тих хлопців час дуже швидко пройшов. І тут Іван Хреститель буде дивитись на Ісуса Христа і має дещо про нього сказати. Вірш двадцять дев'ять. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Коли Захарій тримав або бачив свого сина Івана Хрестителя, він знав, що ця людина приготує дорогу Господню. Він знав, що народу потрібно пізнати спасіння в прощенні гріхів. А тепер Іван Хреститель зараз буде думати про гріхи світу. І наскільки це серйозно, чому народився в місті Давидовім Господь Ісус Христос, який є Спаситель. Іван Хреститель вказав на Ісуса Христа, для якої місії той прийшов. Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Якщо ти ще не прийняв, що Господь Ісус Христос заплатив за твої гріхи на хресті Голгофському, ти не є спасенний. Ти можеш ходити до церкви, ти можеш гарно одягатися, ти можеш читати Біблію, і ти можеш намагатися молитися і бути неспасенним. Бо спасіння є лише у відпущенні гріхів. Чи твої гріхи є прощені? Можливо, ти не знаєш, чи твої гріхи є прощені. Треба знати. Треба знати, що Бог має донести. Іван Хреститель вказує на Ісуса Христа, що то Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Бере на себе. Давайте подумаємо зараз про Ісуса Христа, чому Він є Агнець Божий і чому Він взяв на себе гріхи світу. Господь Ісус Христос є досконалий. Про нього написано, Він не міг грішити, у ньому не знайдено гріха. І написано, що Він робив завжди те, що до вподоби Небесному Отцю. Яка різниця між Ісусом Христом і між нами? Дуже величезна. Він є Бог в людському тілі, який був творцем, який творив людину, і який прийшов спасти людину від їхніх гріхів. Це є його позиція. Хто ми з вами є? Грішники. Все, що можна про нас сказати, коли ми не спасенні – грішники.
які підуть до темряви, до вічного пекла, якщо не приймуть спасіння. Чи ти спасенний в цей вечір? Чи твої гріхи є прощені? Ось Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Агнець. Чому він є агнець? Чи ви читали коли-небудь з Біблії, що робили з ягнятами? Їх вбивали на жертівнику, щоб вони злили кров. І щоб людина могла прийти в присутність Божу, сказати: Боже, пробач мене. Ти є великий, ти є святий, я є недостойний, але ти любиш мене. Ти хочеш мати зі мною стосунки. Ось для чого був агнець. Щоб прийти в присутність Божу і щоб Бог міг прийняти людину. Ось для чого є агнець. Господь Ісус Христос став агнцем Божим, який пролив свою дорогоцінну кров на хресті Голгофи, щоб ми могли з вами спастися від наших гріхів. Визнати себе грішником: Боже, я недостойний. А ти є великий і святий, але ти любиш мене. І ти дав свого сина, щоб він став агнцем. Чи віриш ти в нього як в свого особистого Спасителя? Це єдиний спосіб, як отримати прощення від гріхів і мати спасіння. Спастись треба від того, що в нас всередині, не від того, що назовні. Багато людей намагаються спастись від того, що назовні. Це не є першочерговість. Так, це правильно спасатися від атак ворожих, які є, які реальні. Це правильно рятуватися від хворіб, якщо хвороба чіпається, і ти хочеш вилікуватись, це все правильно. Але чи є в тебе бажання спастись від того, що в тебе всередині, і що відділяє тебе від Бога і веде тебе на вічне засудження? Це є наші гріхи. Є лише один Божий план спасіння. Є лише один Спаситель. І це Господь Ісус Христос. Його треба прийняти. Покайся в своїх гріхах і прийми Христа, щоб мати прощення гріхів. Жодна людина не зможе простити тобі гріхи. Жодні твої намагання і жодна релігія в Божих очах. Знаєте, що Бог бачить для прощення від наших гріхів? Він бачить свого Сина, який є агнець. І Бог дивиться зараз прямо в наші серця. І якщо Він бачить неспасенне серце, Він хоче промовити: мій син заплатив ціну за твої гріхи, бо він став агнцем. І він злив свою кров на хресті. Чи ти приймеш мого сина? Ось про що Бог хоче донести до серця, до людини, яка ще не є спасенною.
Марія вас не спасе. Є багато людей, які взивають, щоб Марія їх спасла. Вона не може цього зробити. Жодні святі не можуть спасти душу людини. Тільки єдиний Спаситель, який був народжений в місті Давидовім і який є Христос Господь. Чи Він є твій Спаситель? Чи ти прийшов вже до Нього, щоб отримати прощення від гріхів? Ми будемо зараз ще одне місце розглядати, чому Ісус закликає прийти до Нього. Іван, Євангелія від Матвія, розділ одинадцятий. Матвія, одинадцятий розділ, вірш двадцять восьмий. Слова Господа Ісуса. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». В цьому вірші міститься те, що буде з нами, коли ми прийдемо до Господа Ісуса. Ми отримаємо мир з Богом. Ми отримуємо спокій. Чому? Бо Ісус чітко знав, хто може дати спокій і спасіння. Він знав про себе. Господь Ісус знав, що Він має зробити. Він знав, що Він має витерпіти, щоб задовільнити суворий і справедливий гнів живого Бога за наші гріхи. Чи вірите ви, що Бог гнівається на гріхи? Я вірю, бо так каже Біблія. Чи вірите ви в гнів Божий? Треба вірити, бо він є реальний. Знаєте, що буде найстрашніше? Гнів вічного Бога на душу, яка піде до пекла, і там проведе всю вічність. І це є гнів справжній. Чи легковажиш ти спасінням? Коли Захарій дивився на Івана Хрестителя, він думав про прощення від гріхів, яке буде проповідуватись Іваном Хрестителем. Він думав про тих людей, які є в тіні смертельної дороги. Він думав про людей, яких треба направити на дороги миру. Коли Семен тримав Господа Ісуса Христа, тепер я вже скажу правильно, коли Семен в храмі тримав Господа Ісуса Христа, знаєте, що він сказав? Очі побачили твоє спасіння.
Чи ти побачив Ісуса Христа як особистого Спасителя за твої гріхи? Бо буде гнів живого Бога на грішника, який не спасеться назавжди. Раз і назавжди. Це реальні речі. Господь Ісус реальний, Він був реальний, коли помирав на хресті, коли проливав свою кров, щоб дати нам мир. Господь Ісус говорить: прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Він не говорить: прийдіть до мене усі, в кого все добре, усі, хто є найкращий в проповідуванні Божого Слова. Усі фарисеї, усі книжники. Ні. Він кликав людей, щоб вони себе побачили, що вони є струджені і обтяжені. Щоб вони зрозуміли, що вони є безсилі і нічого не можуть зробити зі своїми гріхами, щоб прийти до Ісуса. Таких людей Він кличе. Я не прийшов кликати праведних, каже Ісус, але грішників до покаяння. Можливо, ти себе не бачиш струдженим і обтяженим. Можливо, ти себе не бачиш в тягарях гріха. То ти не прийдеш до Ісуса. Тобі не буде потреби прийти до Ісуса, бо в тебе все добре. Або ти Богові пропонуєш щось своє. Але є люди, які бачать себе через свої гріхи безсилими і відділеними від Бога. І що їхня душа потребує Христа Ісуса для спасіння. Є такі люди, і вони спасаються. Сьогодні люди спасалися вірою в Ісуса Христа на планеті Земля. Сумно буде, як ти не спасешся, коли чуєш Боже Слово. І знаєш, хто буде винний в тому, що ти не спасешся? Одна особа. Подивись в дзеркало, і ти її побачиш. Бог все зробив, щоб людина спаслася. Один чоловік, він був не дуже хорошим сім'янином, і він був не дуже хорошим батьком, він випивав, він руйнував свою сім'ю. Але знаєте що? Він прийняв Ісуса Христа як особистого Спасителя. Він змінився, він отримав мир з Богом. Він повірив, що Ісус Христос помер за його гріхи. І Бог його спас. Його товариш побачив ці зміни. Йому було цікаво почати читати Біблію. Він почав читати Євангелію від Івана, другий розділ, як Господь Ісус Христос змінив воду на вино. І він йде до свого товариша і каже: ти віриш, що Ісус Христос змінив воду на вино? Цей каже: я вірю. Знаєш чому? Ісус Христос змінив в мене вдома вино, яким я впивався, на їду для дітей. Ісус Христос змінив вино, яким я впивався, на нові меблі.
Я вірю, що Ісус Христос поміняв воду на вино. Ісус Христос змінив п'яного батька, який бив своїх дітей, на батька, який тепер бере своїх дітей на прогулянку. Я вірю, що Ісус Христос змінив воду на вино. Ісус Христос спасає душі. І ті люди, які спасаються, вони розуміють, що з ними сталося. Вони отримали мир з Богом. Можливо, ти ще борешся в своєму серці і в своїх думках, борешся з своїми гріхами і нічого не можеш зробити. Подивись в дзеркало і побачиш, хто є винний в тому всьому, що з тобою відбувається. Наші гріхи є дуже серйозні речі. Вони руйнують життя, вони руйнують сім'ї, вони руйнують все, що є навколо. І наші гріхи ведуть нас до пекла. Але можна бути в небі. Можна мати прощені гріхи прямо зараз, повіривши в Ісуса Христа як в особистого Спасителя. Прочитаємо ще одне місце і ним завершимо. Важливість, чому треба прийти до Христа. Перше Солунян, п'ятий розділ, вірш дев'ятий. Перше Солунян, п'ятий розділ, вірш дев'ятий. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом. Ти будеш мати одне з двох. Або спасіння в Ісусі Христі, або гнів Божий. Те, що ти будеш мати сьогодні, визначить, де ти проведеш вічність. Якщо без спасіння в Ісусі Христі ти підеш в вічність своїми гріхами, де ти будеш змушений платити ціну за твої гріхи раз і назавжди. Ти отримаєш там гнів Божий, від якого неможливо буде звільнитися. Луки шістнадцятий розділ, велика безодня поставлена. І ті, хто хочуть перейти, не зможуть. Або ти можеш отримати спасіння в Ісусі Христі і відправитись до неба на вічне життя. Бог вже все зробив.
Послав свого улюбленого Сина померти на хресті. Іван Хреститель виконав свою місію. Вказував оце Агнець Божий, який бере гріхи світу на себе. Ісус Христос виконав свою місію. Помер на хресті ради наших гріхів, щоб спасти таких безбожних грішників, як ми. Ти або отримаєш гнів Божий на всю вічність, або отримаєш зараз спасіння через прощення гріхів. Вибір за тобою. Бог вже все зробив. Єдиний, від кого залежить, де ти проведеш свою вічність. Подивись у дзеркало. Що ти зробиш з Господом Ісусом в цей вечір, коли ти не є спасенний? Це є дуже серйозні речі. Пам'ятайте про Івана Хрестителя, коли його батько Захарій дивився на нього і знав, що він приготує дорогу, щоб дати народу прощення гріхів і спасіння. Пам'ятайте про Ісуса Христа, який народився в яслах. Син Божий, якого послали, поклали в посудину, звідки їсть худоба. В ясла. Він прийшов, щоб спасти грішників. І пам'ятай, що місце, де ти проведеш вічність, залежить від того, кого ти сьогодні наодинці побачиш в дзеркалі. Це ти. Бог дає можливість прийняти Христа і мати прощення гріхів, або сказати Богу ні і жити своїм життям без Ісуса Христа. Що ти зробиш з Ісусом Христом в цей вечір, коли ти не є спасенний? Помолимося.